Звичайна історія а, одного евакуатора, який віз три автомобілі, і ці три автомобілі, якби, ну, вони вже були поломані, а от евакуатор то був на ходу. І так вийшло, що машина проїхала Литву, заїхала в Польщу, і біля Білостока вона відказалась далі їхати. І це так, щоб сильно вам не розказувати, це був попандол, попандос, навіть не виговарюється, на три з половиною тисячі доларів. Тобто це треба було загрузити оцю всю махіну з махінами, які на ній, погрузити на евакуатор, автовоз і привезти його в Україну. Але гроші – це один момент, зламався – це інший момент. Був дуже е, тяжкий момент знайти, хто тобі допоможе. А більш ніж тисячу евакуаторів, які їздять, нічим не змогли допомогти. Звісно, нам допомогло люб'язно любе авто. І так вийшло, що логіст а, Назар мені віддзвонився, Дмитро мені допоміг його знайти, загрузили, привезли в Україну. Я набрав а, на евакуаторчик у Львові, знайшов С Т О, машину відвезли і відремонтували. Була проблем, проблема в AdBlue. І треба з цим і зараз далі розбиратися. Так що, друзі, у нас сьогодні про те, як я поїхав в Львів, загрузив автомобілі і привіз їх на Клеманську. Без водія, самостійно, ой, я бідненький, по чіпу все було добре. Так що давайте подивимося, що в цей раз, який до нас приїхав автомобільний американський автопром. Ви готові? Не забувайте підписуватися на канал, не забувайте писати коментарі і подивитись, які прекрасні автомобілі, гібриди зі Штатів ми в цей раз привезли. Ви готові? Погнали! Спасибо. Спасибо! Спасибо! <laughs> Так, що, друзі, Авалон дві тисячі п'ятнадцятого року, сіренький, на біжевой, біжевой, на біжевому салоні. Не стріляні подушки, трошки грязнуватий. два і п'ять гібрид. Трошечки він по морді тут е, е, десь він пролетів, мабуть, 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 десь рычажок. Рычажку буде срака. От такий Авалон я купив за дві тисячі доларів. Це була покупка аукціона. А, плюс аукціонний збір сімсот баксів, плюс розмитнення три тисячі триста доларів, плюс доставка до Києва тисячу.
І от рахуйте, скільки нам став шість, сім і логістика дев'ять з половиною тисяч не ремонтований. Але чому він коштував так недорого? Тому що він нахрен валяний в ліву сторону. Мінус четверть, мінус задня водійська, е, пасажирська дверцята. Це все мінус. Будемо четверть міняти і далі відпускати цей автомобіль в люди. Ну, а як же, щоб евакуатор був без пріусів? Дивіться, оце все, що, яка проблема є в цьому пріусі. Також удар задню ліву частину, четвертину ми тут або поміняємо, або витягнемо. Все залежить від настроєння рихтовщика, що в нього буде там, ета, як там у нього зв'язки зайдуться. Це Prius п'ятнадцятого року, один і вісім гібрид, і покупка такого автомобіля була півтори, аукціонний шістсот п'ятдесят, розмитнення дві тисячі триста, доставка тисяча і логістика а, штати до Клайпеди десь в районі там двісті, це вже з брокером а, по Клайпеді. Чорний а, салон дуже прикольний, також а, один плюс нестріляні подушки, можна сказати, чистенький, е, біленький салон, е, електрорегулювачка, ну, в принципі, мінус балка, як завжди, а можливо і балку спасем, ну там побачимо. Ну і трошки маленька хімчистка цього автомобіля. Далі у нас Prius дві тисячі вісімнадцятого року, синенький, також він трошечки битий спереду, трошечки битий збоку, поміняємо крило, зеркало знайдемо, відрихтуємо дверцята, щось там підваримо, тут є якась дирочка, надіюсь, що рихтовщик все нам це зробить і все буде тут в гарному вигляді. Такий автомобіль ми купили за дві тисячі триста, аукціонний збір вісімсот, розмитнення дві тисячі двісті цього автомобіля, доставка до Клайпеди також дві тисячі, десь також плюс-мінус дев'ять-дев'ять з половиною тисяч, без ремонту стає от така Toyota Prius. Ми ці автомобілі забрали на площадки Любе Авто в Львові, тому що е, не змогли забрати ізначально ми в Клайпеді по тій причині, що деякі автомобілі, які забрали, то автовоз, евакуатор загрузив і привіз, а деякі автомобілі просто він не довіз. І ще автомобілі знову вже вигрузили, вигрузились, знову відкрились і знову їх потрібно забирати. Ці всі автомобілі чекають своєї черги на ремонт, на рихтовку, на малярку, на покраску, на запчастини. І тут в мене дзвоник. Алло, Вітя. Я говорю, да, привіт, Вітя. Вітя – це мій водій евакуатора. Я поламався. Я говорю, в смислі ти поламався? Говорить, їхала, їхала і приїхала, навірно, стартер. Я говорю, да який? Ну ми ж ремонтували стартер. Не може бути стартер. Ну, вона не заводиться.
Ну, не заводиться, ну давай это, шукати електрика. Виписали три штрафа наші доблесні поліцейські польські, які дуже люблять українців. Виписали йому три штрафи за те, що він припаркувався на остановці, а він не припаркувався на остановці, він просто там залишився. І, коротше, його при-, приютили поляки під Білостоком, а, дали йому ночлег в підвалі, він радувався, ой, мене там як рідного приютили, кормять, поять, оттянули всі діла. Коротше, дали йому, приютили і, коротше, накормили, і людина чекала автовоза. Мої емоції — це мінус, блядь, три з половиною. Ну, йо-моє, опять попадалово. Ну як так? Хтось, сука, цей палець в жопі держить, і коли воно вже все, блін, закінчиться і буде нормально робити? Скільки можна в нього валувати? Вже, блін, зробив все, все відремонтував, все поміняно, все зроблено. Думаю, ну коли це все закінчиться? І тут мене, блін, це все преслідує. Тут я за рефом їду, їду в Польщу. Тут мені треба їхати знову за цим евакуатором, забирати автомобіль, везти обратно. А знаєте, самий класний плюс, що коли ти відволікаєшся від управління свого автопарку, то ти завжди можеш в телефоні подивитися, що з твоїм автопарком робиться. Тому що сі ар ем-система ем еф Auto сі ар ем, яка надає можливість твоєму автопарку працювати автономно в будь-якій частині України, світу. Ти можеш зайти і проконтролювати, яка ситуація, що робиться, які приходи, які фінанси. Друзі, якщо вам цікава сі ар ем-система ем еф Auto, в описі є ссылочка на неї. Друзі, не забувайте переходити. Там акція до кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятдесят відсотків знижки. І на користування ви можете почати вже користуватися чотирнадцять днів безкоштовно. Цікаво? Переходьте. От така невеличка історія про ці прекрасні автомобілі. Хочу нагадати, що всі ці автомобілі ви скоро зможете взяти в оренду, в оренду з правом викупу або працювати на відсотки. Так що, друзі, кому цікаво, не забувайте, в описі є для вас всі, а, полезні ссылочки. Тобто ви для себе знайдете, а, як менеджера по ремонту автомобілів, по рихтовці, по малярці, по оренді, по викупу. І також ці автомобілі, а, будуть у інвесторів наших, і вони будуть з них отримувати свою дохідність. Ми з ними ці автомобілі доведемо до порядку, і далі вони будуть працювати в нашому парку. Так що, друзі, ви знову були на каналі Реальний таксист, ви знову дивились розгрузку нашого очередного евакуатора. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.